Всім тихого дня, друзі, вітаю вас на своєму каналі і хочу показати результати вкорінення хризантем ось у такому саморобному, такій саморобній тепличці. І так, це у нас ящик з-під овочів. Я такі купую в А Т Б по дев'яносто п'ять копійок. Ось. І ящичок цей я замотаю харчовою плівкою в декілька шарів. Також харчова плівка п'ятдесят метрів коштує тридцять вісім гривень. Тобто така тепличка, ну це дуже бюджетно. І подивіться результати вкорінення. В мене тут мультифлора і кореєчки різні. Робила дублі своїм рослинкам, тому їх по декілька, тому що мало що може статися. І подивіться, сто відсотків результат, жодна рослина не втрачена. Ось так виглядає коренева система. Ось можна взяти будь-яку. Всі вони в такій тепличці дуже добре вкорінюються, друзі. Я вже її відкрила. Тут ось така була зверху плівочка. Відкрила плівочку. І ось навіть подивіться, дехто в мене тут уже збирається квітувати. Ось, це, звичайно, ми прибираємо. Нам ці бутончики зараз ні до чого. Тут у мене такий шустрий рубіна. Угу, ну да. Ось бутончики обов'язково треба прибрати. Вони нам поки що не потрібні. Так що ось такий бюджетний варіант і дуже хороший результат. Висаджувала в стаканчиках п'ятдесят мілілітрів. п'ятисантиметрові череночки я зрізала ось із таких маточників моїх і вкорінювала в такій саморобній тепличці. Так що рекомендую, хороший результат і дуже бюджетний. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!